Які бувають типи захисту від пилу та вологи по стандарту IP? Часто в назві EServer, в назві чи описі товару можна побачити маркування IP23, IP54, IP68. Давайте розберемося, що вони означають. International Protection Marking або ж Ingress Protection Rating – це міжнародний стандарт класифікації пристроїв за рівнем захисту від потрапляння твердих предметів та рідини. Маркують цей стандарт буквами IP, потім йдуть дві цифри. Перша цифра означає рівень захисту від пилу, друга цифра – ступінь захисту від вологи. Наприклад, в таблиці бачимо, що якщо перша цифра 5, то пристрій в цілому захищено від пилу, але деяка кількість все ж може проникати всередину, що однак не впливає на роботу. Якщо вказана цифра 6, то пристрій повністю захищено від пилу. Друга цифра, що відповідає за вологостійкість, має діапазон від 1 до 9. Так, одиниця – це захист від вертикально падаючих бризок води. Четвірка означає захист від попадання бризок з будь-якого напрямку. Сімірка вказує, що пристрій можна короткочасно занурити в воду на глибину до 1 метра. Вісімка означає герметичність при зануренні в воду протягом 30 хвилин на глибину до 1,5 метра. Отже, наприклад, позначка IP54 вказує на те, що пристрій може встановлюватися зовні будівель або в брудних вологих приміщеннях. Однак все одно треба уникати місць, де на пристрій потрапляють прямі потоки води. Маркування IP68 означає, що пристрій повністю захищено від потрапляння пилу та вологи, і його можна встановлювати на відкритій місцевості, а по суті в будь-яких природних умовах. Однак, оцінюючи ці параметри, слід пам'ятати кілька моментів. По-перше, тестування проводиться в лабораторних умовах з використанням чистої води. Тобто пристрій з рівнем захисту IP68 захищений лише від прісної води. Солона вода або наявність в ній будь-яких домішок можуть негативно вплинути на виріб. Крім того, важливо наголосити на такому понятті, як зношення. Під час постійної експлуатації навіть найвищі стандарти захисту втрачають свої первинні характеристики. Наприклад, для досягнення рівня захисту IP68 при ізоляції деталей часто використовують гумові підкладки, але після зношення підкладок знизиться і рівень захисту. І все ж маркування по стандарту IP є, мабуть, найзручнішим способом оцінки захищеності виробу від пилу та вологи. Якщо ж рівень захисту по стандарту IP не вказано, це натякає, що захист у пристрою може бути низьким, а виробник воліє не робити акцент на цьому моменті.